Так, ангели мої, всім привіт, з вами Pacha. І от я вам хочу зняти таку прекрасну гру. Одну прекрасну таку гру. Нову вже. От один игрок нажимаємо. Ну, це гра стрілялки. То есть, ну, це гра така стрілялки, які їм треба постріляти на насекомых. Треба стріляти на насекомых. Вот. На насекомых. Вот. Да. Ну і все, давайте ну, починаємо. Ставте лайк та підписуйтесь. Так, ну, перший рівень. Ну, те свої зараз побачите, як я пограю. Зараз. Так, ну і треба тут ще міняти пістолети там. От. О, бачите? О, це мені пригодиться. Да. О, о, бачите? Це павук. Насекомых треба повбивати просто. О-о-о-о-о-о. Ти чо? Ти чо, блін? Ти обнаглів совсем. О. Бачите? О. О-о-о. Обнагліли ці павуки. Павуки просто обнагліли. Тому що вони на мене нападають. Психопати. <clears throat> Не психи просто. Ну, іди нафіг. Іди нафіг. Ти теж іди нафіг. Іди нафіг. Отак, отак, на вас. На вас нафіг. А що можна й. Та ні, о, ще вогнем попользуюся. Вогнем попользуюся. <clears throat> Так. На вас нафіг. Отак от всіх я вас вб'ю. Отак от своїм вогнем. Хе-хе. Вас павуки. Хе-хе-хе.
О. О, це же гігантський павук. Це павук бос. О, його складно вбити. Не треба. Обережніше тут. Ти обережніше тут, алло. Ти. Понаглівший. Обережніше. На. От так от. Давай. Вмирай вже. О, все. Yes. Ха. О, бачите? <clears throat> То полікую. Полікую ще. І тепер переходимо на другий рівень, друзі. Ми ще пройдемо ще дві і закінчимо відео. Ого, ніфіга собі. Та ні. Отак. О, нормальний, нормасик. О, муха, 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 муха. Павуки з мухами. Ці дурацькі. Отак от, на вас нафіг. Отак от. От, друзі, бачите? Та блін. Ну, блін, вибачте. Вибачте, друзі. Просто, ну, в мене щось слишком сильно голос змінив, і там все. Я щось погано стало. Не знаю. Ну, не знаю, я вже вроді не захворів. Не знаю. Не знаю, що в мене з голосом ще. Води мені, що ли, попити, чи я не знаю. Коротше, не знаю. Отак от нафіг, отак от тебе, муха. Отак от, отак от. Муха. Дурацька. Отак от. О, мені ж становиться краще. Вже, друзі.
Так. Ну я не знаю, що це за гра. Взагалі-то я не знаю, що це за гра. А ви знаєте, що це за гра така? Напишіть коментарі. Муха, йди нафіг. Іди ти нафіг, муха дурацька. От так, от отак, от давайте, йдіть ви всі нафіг. От так у вас. Отак у вас, давайте йдіть нафіг. От так у вас я побиваю. От так от. Хі-хі-хі, насекомые. Насекомые. Хе-хе. Та йдіть ви що, блін, обнагліли. На, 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 на. Так от. Всіх вас вб'ю. Повбиваю вас тут всіх. Хоча я вже не спію. Пройти ще дві рівні. Ну я не встигну, наверное, или встигну, короче, не знаю. Так, а кстати, тут теж багато грошей. Так, пройдемо ще третій рівень, коротше, і закінчимо відосик. Коротше, давайте, якщо ми встигнемо. Отак, от отак, от отак у вас. Ні. О, нормально, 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 нормально. От так от. От так от, отак, от так, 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 от так. От так от. Ні, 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 ви мене не вб'єте. Це я вас вб'ю. Ге. Мене дуже багато пістолетів. Тому вам мене не виграти. Дурачки ви. Ну, та що ти, блін? Обнаглівши, блін. Обнаглівши просто. І мухи ще, павуки тут ходять, блін. Ну ти йди ти, блін, нафіг. Отак от. Ну так, та павуки. Та що вас так багато? Це там мене просто шия чешеться. Та блін. <clears throat> Так у вас нафіг. Вот так вот. Хе-хе-хе.
Отак у вас повбиваю. Хе-хе. Хви на вас. Блін, та коли ж я прийду цей третій рівень? Мене же серців не вистачає. Та блін, ще треба повбивати тут всіх, а мене ж серце так мало. Ну блін. Ну. Так у вас. Ти нафіг, блін. О, так у вогнем. Б'ю.
На, так у вас.
Хе-хе-хе-хе. О, бачите? Хе-хе.
Отак у вас всіх.
Ого. Це мені везе. Ні-ні-ні, не везе. А все везе. Добре. Та блін, та коли я пройду це третій рівень? Та блін, ну що вас так багато? А ну вас нафіг. Ох ви ж. О, нарешті, хе-хе-хе-хе-хе. Все, нарешті. Так, друзі, давайте закінчимо відео. А. Там. Ну, коротше, не знаю, там на англійській мові написано. Коротше, давайте, друзі, дякую за перегляд, всім ставте лайки свої та підписуйтесь, давайте всім пока, давайте побачимося ми завтра. Так, а хоча ні, не завтра, у середу. Так, у середу. Так, ну і як завжди, коротше, надіюсь, ви там подивитесь це відео. <clears throat> Бо я всіх повбивав. Тому відео должно бути нормальне, должно вже залетити. Рекомендації. Коротше, давайте дякую за перегляд, давайте, надіюся, ти відео залетиш. Рекомендації, давайте, надіюся. Давай, пока, давайте пока всі. Мої пупсички, мої малышечки, давайте, мої пупсички, малышечки, ангелочки і ангелочки, давайте все. Давайте, пока.